1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Вперед, назад, але закритим ротиком. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. А тепер дивимось прямо і починаємо кругові оберти по 3 рази в кожну сторону. 1, 2, 3.
Ну, правильно, нажимаешь. Ничего не нажимаешь. Вот тут нажимаешь.
В іншу сторону.
Вот, понятно.
1, 2, 3.
Игрушки бери.
Ну що ж, шийку ми розім'яли, тепер починаємо з плечиків. Плечики йдуть до нас вперед. Кругові оберти по 10 разів вперед і по 10 разів назад. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5. А ну ще більше. 6, 7, 8, 9, 10. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Круто, молодці. Ручки в сторони. Робимо по 3 кола. Спочатку маленькі, потім середні, а потім великі робимо. По 10 разів вперед, по 10 разів назад. Починаємо з маленьких. І раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер середнє коло робимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер великі вперед. 1, 2, 3, 4, 5. Двома ручками. 6, 7, 8, 9, 10. Назад. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Підняли праву ручку вверх, ліву назад. А тепер намагаємося їх з'єднати. З'єднуємо, з'єднуємо, з'єднуємо. І так тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А ну хто не робить, я бачу всіх, всіх, всіх бачу. Ага, 9, 10. Фух. Розім'яли ручки, тепер ліву ручку вгору, праву назад. З'єднали ручки.
Замочок, замочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Фух, видихнули, молодці. Ну що, ручки вже в когось болять чи не болять? Ану, покажіть мені.
Ні, ми налаштовані працювати ще, і ще, і ще, і ще.
Ну, тоді починаємо. Давайте будемо розминати нашу спинку та грудну клітку. Робимо оберти грудною кліткою по колу. 5 разів в одну сторону і 5 разів в іншу сторону. Ну що ж, таз ми тримаємо, плечики ми тримаємо, працює лише грудна клітка. Вперед, назад, по колу, по колу. Ні-ні-ні-ні-ні, ми отак не робимо. Ми робимо лише грудною кліткою. Вперед, по колу. І назад. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Правильно, молодці. Зі спинкою. Давайте почнемо з наклончиків. Вперед і назад. Вперед наклончик. А ну потягнулися до мене, не бачу, не бачу, не бачу. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. Де всі ваші ручки? Бачу. А тепер назад. Назад, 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 назад. Намагаємось дістати до п'яточок. Класно. Вперед. Тягнемось, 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 тягнемось. Ніхто не так не просідає. Всі тримають спинку. Молодці, молодці. А тепер назад. Класно. І тепер так 10 разів. Вперед, назад. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Круто! Молодці! А тепер давайте будемо нахили вправо-вліво робити. Так, потягнулися вправо. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. Є. Вліво. Так, ніхто не робить так. Ніхто вперед не провалиться. Ми 100% робимо прямий нахил. Ще раз. Тягнемось, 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 тягнемось. Має ось тут боліти. Круто, молодці. І ще. В іншу сторону. Круто, круто, круто. Ще тримаємось. Молодці. І давайте так по 5 разів. Знаю, що важко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Класно! Ще не втомилися? А ну не бачу. Не втомилися.
Трішечки вже втомилися, мабуть.
Давайте тоді почнемо. Обов'язково розминаємо таз. Хто мені підскаже, як це робити? Де ваші ручки? Як ми будемо розминати ці речі? Так. Софія Белендій. Як ми будемо розминати наш таз? Скажи, будь ласка. Круговими обертами. Все вірно. Давайте. По 10 разів в одну сторону і в іншу сторону. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. А тепер в іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Круто, молодці. Ну що, тепер будемо починати з ніжок. Розтягнемо трошки наші ніжки. Як тягнемо правильно? Ми раніше нахилялися в сторону, а тепер тягнемось до ніжки. Будемо робити таким чином. Тягнемось до правої ніжки, ноги на ширині плечей. Тягнемось, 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 не бачу. Ви маєте здихнути з камер. Не бачу, не бачу. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. Намагаємось лобиком дістати до колінка. І ще, і ще, і ще, і ще, і ще. Давайте, давайте, давайте. Правильно, правильно, правильно. А тепер кладемо ручки, як за партою сидимо неначе. І тягнемось посередині між ніжками вниз. Вниз, вниз, вниз. Намагаємось ручки покласти на підлогу. Є, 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 класно, класно, класно. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Супер, молодці. А тепер до лівої ніжки тягнемось. Намагаємось покласти лобика до лівої ніжки. Я всіх бачу. Молодці. Тепер знову посередині. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. Мають тут боліти всі ваші м'язи. Тягнемось.
Супер, круто! А тепер до правої ніжки. Обіймаємо праву ніжку і намагаємося себе притягнути до правої ніжки. Молодці! А тепер давайте в швидкому темпі. Права посередині ліва, ліва посередині права. І почали. 1, 2, 3. Зліва почнемо. 4, 5, 6 і 7, 8, 9, 11, 12, 13. Ну що, в кого ніжки вже заболіли? Не бачу ваших лайків. В кого ніжки вже болять?
Та ні в кого не болять, ми такі активні, що готові ще працювати і працювати, так? <laughs>
Ага, бачу я вже такі.
Вже всі посідали і сидять на своїх ніжках, бо втомилися.
Тепер ручки до мене протягнули. Присідаємо 20 разів. Але присідаємо правильно. Має бути кут тут 90 градусів. І поїхали. 1. Присіли наче на стільчик. Є 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ще, 17, 18, 19, 20. Супер! Молодці! Тепер давай сідаємо на підлогу. Так, скажіть, будь ласка, мене видно?
Так, супер, ми вас бачимо.
Тепер сідаємо в султанчика і намагаємося максимально, максимально наші колінка на підлогу. Так, давайте трошки подалі відійду. Беремо ніжки, одну, другу, з'єднуємо разом. Ручками тримаємося за наші носочки і тягнемо, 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 тягнемо наші колінка донизу. Але спинка рівненька. Молодці! Класно, класно, класно. Бачу, всіх майже виходить. Дашуля, в тебе виходить?
Так, усі стараються і дуже круто у всіх виходить.
Супер! Ну що ж, розслабили наші ніжки. Вперед вирівняли їх. А тепер натягуємо носочки, відпускаємо. Натягуємо, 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 натягуємо. Відпускаємо. Давайте, напевно, не видно просто.
Ні, нам дуже гарно видно, пані Даша.
Натягуємо носочок вниз, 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 тягнемо, тягнемо, тягнемо. А тепер відпускаємо. На себе тягнемо носочки. Вперед. Так. Вперед, вперед, вперед. І відпускаємо. І так давайте 5 разів. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Носочками вперед, назад, вперед, назад. Фух, я вже з вами втомилася, але давайте трошки потягнемо наші спинки і ножки. Розставляємо ножки і тягнемось вперед. Неначе хочемо когось дістати. Неначе там щось таке смачненьке, щоб зараз з'їли, але зайві калорії нам не потрібні. Тому ми обережно йдемо вперед, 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 тягнемо, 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 тягнемо. Себе вперед, вперед, вперед. Молодці. Але обов'язково, неважливо, ляжете ви на підлогу чи не ляжете, обов'язково ніжки мають бути рівними. Тому краще потрошечку тягнутися вперед, але щоб колінка наші були рівні. Тому давайте спробуємо ще раз. Розставили ніжки, вирівняли колінка і трошечки, потрошечки повземо до самого смачненького. Давайте, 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 давайте. Є, бачу, молодці. Тепер така сама історія в нас з правою ніжкою буде. Ми беремо праву ніжку і повземо по ній, повземо, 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 повземо. Маємо на неї лягти. Наша улюблена і права ніжка, і тягнемо її, і обіймаємо її. Ще, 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 ще. Молодці. А тепер, щоб зображати ліву ніжку, тягнемось до лівої ніжки. І ще тягнемось, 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 тягнемось. Молодці. Маємо її обійняти, лягти на неї. І сказати, які в нас класні, класні ніжки. Є. Так, усіх бачу. Хто сидить? Ага. А тепер останній раз за смачненьким тягнемось вперед. Так. Хто хоче морозива, хто хоче чогось солоденького, солоненького. Але мама не дозволяє, але так хочеться. Треба дотягнутися. Тягнемося ще, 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 ще.
Є, молодці! Які ви в нас круті! Ну що ж, сьогодні ми трошки розім'ялися. Хто ще не втомився?
Уже можна і відпочити трішечки, мабуть.
Точно? Всі м'язи болять.
Точно. Ми вже зарядилися позитивом і можемо трішечки відпочити перед наступним заняттям.
Ну що ж, мої любі, чекаю вас на наступних заняттях. Альоночко, до наступних зустрічей. Рада була з вами провести цей ранок.
Пані Даша, ми дуже раді, що ви до нас приєдналися і провезли крутезну руханку. Всім гарного настрою у святковий день. Всім бажаю приєднуватися на всі заняття, які сьогодні по розкладу далі, і тільки з гарним настроєм. До наступних зустрічей всім.